Марія Пригара. Як три брати з Азова тікали. То не бій гримить, не піщалі б'ють рано в кам'яністім городі Азові, то лютує турецький намісник Сулейман Паша, верещить не своїм голосом, сипле ляпаси слугам і дозорцям, що стоять перед ним на колінах. Проспали, прогавили ледачі дозорці. Три невільники, три брати з України втекли цієї ночі. Вкрали із стайні двох найбистріших коней, вивели крізь потайну хвіртку в мурі і шукай вітра в полі. Ще й шиті золотом жупани самого паші і дорогі ятагани з дамаської сталі прихопили на згадку. Десяток найкращих кіннотників вирядив паша навздогін за втікачами. Звелів привести хоч живих, хоч мертвих. Та надвечір повернулися кіннотники ні з чим. Нікого вони не наздогнали і не бачили, навіть слідів не знайшли. Степ широкий, кінця краю немає, хто ж його зна, куди подалися бранці. А, але вже прохолов від першого гніву паша, махнув рукою. Однаково пропадуть від спраги кляті гаури, здохнуть, а не знайдуть дорог, дорогою води ні собі, ні коням. А втікачі вже далеко. Помалу їдуть курним степом, шкодуючи зморених коней. Довгий шлях позаду, можна й не поспішати. Та чого їх тільки двоє? Чого мовчать, бояться глянути один одному в очі? Не самі тікали вони з неволі, був з ними ще й найменший брат. Але собі вивели коней з стайні брати, а про меншого й не згадали. І кинувся сердага бігти в пітьмі наосліп, ледве дихаючи, доганяв верхівців, доки не змилувався середульший, підхопив у сідло. Та як стишив ходу наморений кінь, важко носячи боками, сказав середульший, одвернувшись: «Рятуйся сам, кінь двох не вивезе». І кинув брата серед степу, став доганяти старшого, що, припавши до кінської шиї, мов навіжений, скакав уперед, ніби сотню бусурманів чув за собою. Де й узяв сили піший пішаниця, наздогнав братів до схід сонця. «Брати мої рідні, – благав, підбігаючи, – візьміть поміж коні».
Поскидайте тороки, щоб легше було, хоч верстов зо три провезіть. Покажіть дорогу, сам не добіжу, загину. Мовчать обидва, хоч би слово мовили. А найменший не відстає, хрипко дише, хапається за стремена. Хто там буде тороки скидати, тебе між коні брати, понуро озвався старший брат. Ні самі не втечемо, ні тебе не вивеземо. Притомляться коні, чи татари доженуть, чи турки, усіх нас трьох посічуть, на мак порубають. Тобі пішому легше сховатися, пусти стремену. Сполотнів найменший. Брати мої, хоч одне милосердя майте до мене. Не хочете між коні взяти, самі ятаганами отут зарубайте. Краще зразу трупом лягти, ніж без хліба, без води в степу погибати. Тільки ж поховайте мене, не дайте хижому звірю на поталу. Похнюпився середульший, а старший каже. Не зведеться рука свою рідну кров пролити. Що це ти надумав, брате? Не журись. Як жив здоров будеш і сам до батька матері прибудеш. Та й погнав коня, не оглядаючись. Ледве встиг піший пішаниця гукнути. Браття, хоч віття тернове рубайте, по шляху розкидайте, може, я й знатиму, де йти. А що далі гукав, того брати вже не чули. Мовчки їдуть вони степом, бояться і здумати про те, що вчинили. Бо відколи світ стоїть, не чувано такого, щоб козак козака в біді покинув, та ще й рідного брата. А сонце пече невмируще, сушить груди спрага, ні озерця ніде, ні струмочка. Та що це? Замихтіли на обрій дерева, розлилася річка широким плесом, колишуться пір'ясті гілки, мерехтять хвилі. Підійди, подорожній, напийся досхочу, обмий побиті ноги. Глянули втікачі й одвернулися. То не річка, то марево. Дмухнув вітер, усе розвіяв і воду, і дерева. Чи багато проїхали, чи мало, наче вітерцем подихнула. Аж тут заіржав кінь під старшим братом, став хапати ніздрями той гарячий вітер. І сам звернув ліворуч, побіг чвалом до глибокої балки, що темніла вдалині. Росте в бальці чіпкий глід і колюча тернина, а на дні жовтіє пісок. Певне, по весні біг потічок. Став старший брат ятаганом рити пісок, чи не дори, дориється до води.
Та середульший не дивиться, не хоче йому помагати. Рубає тернове виття і розкидає в степу, а в самого серце щемить, що вже воно поможеться. Старший рив, рив, дорився до води. Сяк так коні напоїв, сам напився, гука, їдьмо, вже час. Зітхнув середульший, пішов до коня, похиливши голову. А що, брате, будемо батькові, матері казати, чи признаємось? Питає понуро. А те й будемо казати, що не в одного пана пробували, не разом ми тікали. Як забігли уночі до брата, він слухати не схотів, сказав, чого це я на видиму смерть піду, лучше отут, на чужині, буду щастя долі шукати. Та хіба ж повірять? Як казатиму, повірять, аби ти не встрягав. Батькові матері не сто год жити. Повмирають, будемо батьківщину не на трьох, на двох паювати. Отож мовчи. Чуєш? Слово бовкнеш, голову зрубаю. І поклав руку на кривий турецький ятаган. Нічого не сказав середульший, сів на коня, з тим і поїхали. А вже степ веселіший стає. Засріблився полином, ковилою тирсою вкрився, оперезався неширокими річками. Веселіше й коні побігли, бо наче холодком потягло. Тільки середульший брат поспішати не хоче. Раз по раз зупиняє коня, де побачить якого кущика, рубає виття, розкидає по шляху. Не стало кущів, жупан на собі геть пошматував, розкидав по землі зелені й жовті клапті. Аж засміявся старший. Либонь ти, брате, розуму одбіг, що без жалю дорогу одіж шматуєш. І обсмикнув на собі шитий золотом турецький жупан. Приїдеш додому, не буде в чому й на вулицю піти погуляти. А піший пішаниця далеко в степу бреде. Усе йому ввижається, що змилосердились брати, стали ген-ген на горбі і його виглядають. Хапається сердега, біжить, ось-ось братів доганяє. Підбігає, нема нікого, тільки бабак витріщає на горбочку круглі оченята та шумить ковила. І знову диба пишаниця на силу ступає закривавленими ногами, а в голові одна думка. Ой, брати мої, брати рідні, невже ж ви мене в такім горі відцуралися? І раптом наступив босою ногою на колючу тернову гілку.
Аж скрикнув з болю. Глянув, на землі сліди копит видко, і виття розкидано, почорніле, припале пилом. Ухопив гілку, сам собі не вірить. Ні, не забули, згадали за мене, бач, і признаку на шляху покинули. То вони, певне, через те й уперед поїхали, щоб я знав, куди йти. І вже звеселів, бідолаха, надія йому в серці вступила. Може ж, врятуюся, думає, може, ще й побачу батька з матір'ю. А братам повік лихого слова не скажу, шануватиму їх, поки й житиму. Шкутильга, хитаючись, усміхається до розкиданих гілок, мов дитина. Сяк так доплентався до балки, сповз униз. Це ж тут мої брати спочивали, мабуть, і коні напували, он яку ковбаню в піску вирито. Господи, може ж тут ще й вода лишилася? Підповз до піску, рив-рив, нема нічого, усю воду сонце випило. Якби ж йому хоч гіллям зверху прикидали. Звалився козак лицем у пісок, зомлів от спраги. Де не взявся степовий орел, закружляв над балкою, хилить голову набік, спускається нижче і нижче, зачуяв здобич. Аж вітром од його крил у бальці війнуло. Отямився пишаниця, підняв голову, махнув рукою. Тікай, орле, ще я живий, ще не час тобі наді мною кружляти. Та не тіка орел, проводжає козака в путь дорогу, ширяє низько-низько, поглядає пильно, мабуть, не одного такого сіромаху в степу бачив. Краще й не дивитися вгору. Бреде козак, похиливши голову, виглядає на землі тернове виття, а його вже й не стало. Коли дивиться, лежать на шляху розкидані клапті, і жовті, і зелені. Ой, лихо, чи не з моїх братів жупани здерто, на клапті пошматовано. Мабуть, тут ординці пробігали, мене пішого на спочинку минули, а їх наздогнали. І в неволю не схотіли забрати, на смерть порубали. Коли б же хоч не живих знайти, поховати. Ступив козак крок, ступив другий, виглядаючи зарубаних братів, а попереду бованіє висока могила. Упав на схилі і знеміг його важкий сон. А за ними смерть прийшла. Злетів на могилу гостродзьобий орел, заклекотів на весь степ, поглядаючи жовтим оком. Прибігли вовки сіроманці, завили, мов затужили над козаком.
А братам нічого не сталося. Живі, здорові, скачуть битим муравським шляхом, доїжджають до річки Самари. В ній вода, як сльоза, на дні кожну черепашку видко. Зеленіє на луці трава, переткана квітками, шумлять високі очерети, похилившись над хвилею. Наче й не було чорного степу, палючої спеки. Спинив коня старший брат, скочив на землю. Станьмо тут, брате, хоч і на три дні. Пасовиськи добре, вода погожа, очерети високі. Є де сховатися, коли хтось наскочить. Може ж наш піший пішаниця сюди прибуде, тоді візьму його на коня. Хай уже моє добро пропадає, геть усе сто років повикидаю. Похитав середульший головою. Ой, брате, брате, було б тоді викидати, як він казав. Уже дев'ятий день, як воду пив, хліб їв, досі його й на світі немає. Чи шкода стало старшому, чи ні, змовчав, не сказав на те ні слова. То не гуси летять, не журавлі сурмлять над битим шляхом, то їдуть брати до батьківської хати, поганяють наморені коні. Почули тупіт батько з матір'ю, вибігли за ворота. Глянула стара мати і руки заломила. Сини мої, чого ж вас тільки двоє? А де ж третій? Чи ви його в неволі покинули? Чи, може, віддали бусур... бусурменам за цю дорогу одіж, за золоту зброю? Сполотнів старший, на силу слова вимовляє. Ні, мамо, ми не віддавали його за бусурменом. Його бусурменам. Він сам не схотів з нами тікати, в неволі лишився. Глянула мати на середульшого. Чи це правду, синку? Не витримав середульший, та як заплаче. Ой, мамо, неправда, ми свого брата в степу покинули без води, без хліба, не схотіли і між коні взяти. Ударився старий батько об поле руками. Ідіть же ви геть од нас, братовбивці, бодай вас сира земля не прийняла, бодай люди забули, що ви козацького роду. Не кляніть його, тату, понуро озвався старший, то я вчинив, то я винен. Повернувся назад з миленого коня, згорбившись у сідлі, і рушив дорогою, сам не знаючи куди.